Євангелія на щодень, дванадцяте березня, Марко два, один, дванадцять. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більш місця, навіть перед дверима. А Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що із-за народу не могли донести до нього, розкри... розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, узрівши їхню віру, до розслабленого і каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були й деякі книжники, що сиділи там та міркували собі: як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же вмить, збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, а чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах всіх, тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: ніколи ми такого не бачили. У великій біді і в хвилини повного щастя слова не потрібні. Потрібна тиша, шаноблива, благовійна і молитовна. Євангеліє, яке ми сьогодні розглядаємо, чітко показує, що людина квола тілом і мертва духом. Бажає подвійного воскресіння, але вона висловлює своє прохання з довірою, представляючи його Ісусові мовчки. Друзі розслабленого, довіряючи вчителю, борються за нього. Також не кажучи жодного слова, господар знесеного даху мовчить, бо знає, варто пожертвувати дахом, щоб звільнити людину від зла. Усі герої події мовчать. Їхня вдячність Ісусові зараз із радістю, що переповнювала і після чуда, виражаються послухом супроти Бога. Врешті, сам Ісус не говорить багато. Зазвичай говорять багато лише ті, які беруть участь у подіях, але не переживають їх, залишаються осторонь, бо нікого не люблять.
Істинне і велике твориться мовчки, без слів, дією. Господи, дякую Тобі за моїх друзів, які не раз приводили мене до Тебе.